Буряки в давнину виглядали геть інакше. Дикий родич одомашненої версії овоча буряк морський не може похизуватися правильною кулястою чи циліндричною формою коренеплода, м'ясистою та солодкою м'якоттю і червонющим забарвленням. Ба більше, навіть давні сорти буряка мають не зовсім звичний для нас вигляд. Зокрема, це підтверджує великий діапазон версій, які вказали в коментарях до мого допису у соціальній мережі, де я пропонував розгадати читачам цього ботанічного звіра. А версії з буряком були, і навіть сорт було вказано правильно врешті-решт, але набагато більше було варіантів з маніоком, ямсом та редькою. Це буряк Crapaudine, про нього ми й поговоримо, адже ви на каналі Довколаботаніка, з вами Олексій Коваленко. Це один із найдавніших збережених сортів буряка, адже його вік, як вважають, перевалив за тисячу років. Ще в роботі Моріса Вільморена Андріє «Овочевий сад», яка була опублікована в тисяча вісімсот вісімдесят другому році, він згадується як один із найстаріших сортів. На зображенні в книзі передані всі характерні особливості цього різновиду. Цей буряк має товсту чорно-коричневу шкірку з текстурою деревної кори. Коренеплід довгастий і трішки нагадує якусь моркву. Такий собі вінтажний вигляд з алюзіями на дикого предка буряка морського. Особливо, коли коренеплід галузиться, створюючи місцевий філіал культу Ктулху. Буряк Crapaudine походить із Франції. Там його часто називають дубово-коровим буряком чи буряком із корою. Назва Crapaudine походить від французького слова, що означає ропуха. Це прізвисько дано на честь грубої горбистої шкірки, яка нібито нагадує покриви типового безхвостого представника земноводних. Стародавній морський буряк використовувався в основному для вживання листків, але з часом були відібрані форми із їстівним коренеплодом. Давні греки та римляни переважно включали листя буряка в кулінарні страви, а коріння використовували для створення ліків. У дев'ятому столітті буряк було наказано висаджувати в садах імператорських маєтків Шарля Великого. Він ще може вам бути відомий під назвою Карл. Експерти припускають, що буряк Crapaudine міг існувати вже тоді. Хоча варто зазначити, що питання часу виникнення форм з високим вмістом беталаїну не таке просте. Більше про це є в книзі «Фрукти проти овочів». Раптом що і написав Олексій Коваленко, і раптом що ви можете отримати цю книгу з автографом, якщо замовите її за посиланням в описі до цього відео. Якщо не хочете з автографом, можете придбати її в будь-якій зручній для вас книжковій мережі. Наприклад, з вирощуванням буряка Crapaudine доводиться возитися більше, він і проростає іноді гірше, і без якісного проріджування врожай не надто вражає уяву.
А коли замість отаких довгастиків з фотографії ви витягуєте пекельних покручів, то хоч біжи й шукай якогось екзорциста, який спеціалізується на вигнанні восьминогів з городу. Ще одна проблема цього буряка – це шкірка. Її складно знімати, особливо в сирому вигляді, тому краще його запекти чи відварити, і після цього вже буряк готовий відправлятися на будь-який нудистський пляж. Покриви з нього тоді просто злітають, перетворюючи ваші руки на яскраво червону картину абстракціоніста. Багато хто любить смак цього буряка, підкреслюють, що смак глибший і насиченіший, ніж у сучасних буряків, але разом з тим і дуже солодкий. Однак, попри те, що це овоч, тут можуть траплятися хрящики, тверді здерев'янілі утворення, які за наявності варто вирізати, якщо, звісно, ви не плануєте пошвидше записатися на прийом до свого улюбленого дантиста. Коренеплід цілком варто дрібно нарізати в салати та використовувати як гарнір. Для останньої затії його після приготування можна змішати з цитрусовими та травами. Вийде бадьора та освіжаюча страва. Традиційно цей сорт запікають, але часом і смажать чи роблять з нього пюре та соуси. Через солодкий смак цей буряк додають до випічки, а через колір використовують як натуральний харчовий барвник. Ну що ж, спробуємо щось приготувати з цього буряка. Для цього слід перетворитися в маленьке звірятко і загорнути коренеплоди в фольгу. Запікав я все це хвилин сорок за температури двісті двадцять градусів. Після запікання покриви коренеплода злазять значно легше. Що ж, буряк готовий, тому ми його скуштуємо. Дійсно, тепер шкірка досить непогано відвалюється від всього іншого. Це дуже зручно. Текстура м'ясиста, хрустка, але разом з тим і пережовувати все абсолютно ок, без ніяких проблем. Немає відчуття, що він якийсь там недоварений, щось не те. Солодкість. Головна нота – це солодкість. Вона справді дуже сильно виражена. Я б сказав, що за шкалою від нуля до десяти, то тут десь, можливо, навіть ціла сімка. Загалом на смак виглядає навіть більше, ніж сімка, але це через те, напевно, що ніщо не врівноважує цю солодкість, немає ніякої кислинки, гірчинки і так далі. Щодо загального смаку, ну, <laughs> смак буряка, але я б не сказав, що тут є важкий землистий присмак чи такий, ну, сильний буряковий, важкий якийсь присмак. Ні, цілком собі. Е, навіть я не знаю в сліпому тесті, чи б я <laughs> вгадав, що це буряк, якби не відчував його консистенції. Тому що м- досить близько ось так у бік батата, наприклад, але консистенція видає буряк. Отже, приготуємо гарнір із буряка Crapaudine. Для цього я взяв два апельсини і нарізав їх. Намагався не вкидати до салату плівки. Далі я пошматував сам коренеплід і додав ці геометричні фігури до апельсинів.
Далі настала черга сиру з козиного молока. Є велика підозра, що можна використати ваш будь-який улюблений сир. А далі лишаються дрібниці. Я додав прованських трав і натер три зубці чеснику. Докинув трішки солі і заправив цю страву оливковою олією. Також з буряка Crapaudine я зробив хаотичне желе, але його приготування я вам не показуватиму, щоб ви не подумали, що це якийсь кулінарний канал. Адже всім відомо, що Довколаботаніка – це канал про макраме. Нині буряк Crapaudine значною мірою витіснений сучаснішими сортами буряка з більш округлою, естетично привабливішою формою. Але зараз також є тенденція активно вирощувати його саме як цікаву реліктову культуру. Якщо вирощували буряк Crapaudine, не забудьте вказати про це в коментарях. Якщо куштували його, то теж, якщо маєте фірмовий рецепт, напишіть мені його тут. Буду вдячний за полекс, за полекс піднятий догори, за поширення цього відео хоча б кудись, за підтримку Збройних сил України. І пам'ятайте, ми з вами зустрінемось уже невдовзі.